Добрий день! Тема нашого заняття – виготовлення предметної аплікації МАК. Давайте пригадаємо, що ми знаємо про мак. Це трав'яниста рослина з червоними або рожевими квітками. Є мак дикий та мак городний. Мак росте по всій території України, а також в других країнах. Мак використовують в харчовій промисловості, насіння додають в випічку, у медицині, снодійні препарати. У наших предків мак був улюбленою рослиною. Маками прикрашали вишиванки незаміжніх дівчат. Він вважався символом роду. В його головці поміщається близько сімсот зернин. Червоний мак – символ пам'яті про загиблих. В українських піснях співається про те, що мак цвіте там, де проливалася козацька кров. Що нам потрібно для виготовлення аплікації МАК? Кольоровий папір – жовтий, зелений, чорний, червоний, шаблони, пелюсток, серцевину, клеєвий олівець, ножиці, олівець, зразки аплікації МАК. З чого ми почнемо? З виготовлення пелюсток. Для цього ми беремо папір червоного кольору, це квадрат розміром сім на сім сантиметрів. Згинаємо його навпіл, потім ще навпіл, беремо шаблон, прикладаємо та обводимо. Потім вирізаємо ножицями. Лінія розрізу должна бути чіткою, рівною. Робимо також ще один шар пелюсток. Згинаємо навпіл, навпіл, прикладаємо, обводимо та вирізаємо.
Ножиці майже нерухомі. Щоб лінія була чіткою, то та рівною. Другий шар пелюсток зроблен. Придаємо йому вигнуту форму за допомогою ножиць. Один шар, другий шар. Пелюстки для мака зроблені. Далі робимо серцевину мака. Беремо шаблон, беремо папір чорного кольору, обводимо, обводимо, вирізаємо. Ножиці майже нерухомі. Яку форму має серцевина маку? Форму кола. Згинаємо навпіл, потім ще навпіл і робимо надрізи до центру кола, не дорізає три-чотири міліметри. Розгортаємо, робимо вогнуту форму за допомогою олівця. Також робимо коробочку маку. Це коло трохи меншого розміру. Обводимо за шаблоном, вирізаємо. Вирізаємо. Далі робимо листя, листя маку. Для цього беремо папір зеленого кольору. Згинаємо його навпіл. Це буде лінія симетрії. Що така, що таке симетрія? Це коли обі половинки збігаються.
Обводимо за шаблоном, вирізаємо. Робимо ще один лист. Обводимо за шаблоном, вирізаємо. Розгортаємо. Також беремо папір другого відтінку зеленого. Робимо, прикладаємо, наприклад, цей шаблон до лінії згину. Вирізаємо, листя готові. Також вирізаємо стебло мака. Це буде хвиляста стрічка довжиною дванадцять сантиметрів та шириною три міліметри. Обираємо фон. Він буде у нас жовтий. Квітка не должна збігатися по кольору та тону з фоном. З чого починаємо роботу? Приклеїмо один шар пелюсток на другий. Потім приклеїмо на фон.
Беремо серцевину, приклеїмо. Беремо коробочку, приклеїмо, робимо хрестик, малюємо його олівцем. Потім приклеїмо стебло. Та листя. Один, другий, третій. Аплікація МАК зроблена.